Дослідник загублений у морі. Самотній, викинути хвилями на берег Тропічного острова. Чекайте! А хто сказав? самотній? Я Крузо. Мій корабель загинув, я опинився на острові і шукав, чим підживитися. Допоможіть! Морські монстри вийшли на суходіл? Атакуємо! Хапаємо його! Що ж я? Е, схоже, наша дружба почалась з проблем. Лише одна істота має дві ноги. Це птаха. Такого птаха я ніколи не бачила. -ха! Він скинув свою шкіру. Здається, я захворів. Робінзон Крузо, готуйтесь дізнатися, як воно було насправді. З 24 грудня у 3D.